Посланні другому у другій главі. Не забывайте, каже Петро, знає Господь, як ізбавити благочестивых от іскушеній у часы гоненія. А от беззаконників, котрі такі герої, вони б'ють церков, захвачують церкви, хоча в Україні є особливо ясный закон, кримінальный закон за захват чужого приміщення. 1000 или 1500 приміщень захвачені незаконно, і ні по одному майже не є судової справы. Повністю зруйнована судова система. Каже Петро, знайте, Бог вас буде ізбавляти, помагати вам, а от беззаконників буде притримувати до дня суда для кари Божої, для наказання. Найпаче тых, котрі йдуть і за нима вслід скверных похотей, презирають начальства, дерзкі, своєвольні, не страшаться злословити высших. Інтересно, што се місто многі отці толкують так, што безбожникы завжди выбирають і власть безбожну. Но што вони роблять? Вначалі своїми сліпыми очами выбирають недобрых, а потом, каже Петро, тых же самых начальства презирають, злословлять. І опять помилка. Мы тоже сьогодні маєме за што сказати слово критичноє, но на першому місці стоїть: Боже, благослови власть і воїнство. Благослови, Господи, і тых, котрі ніяк не порозуміють, ніяк не вырвуться із состоянія тої злочина, коли бы можна вже остановитися. Бо, як каже Петро, ведь такі люди, як, цитую, 2 глава, 12 вірш, вони як безсловесні тварины, котрі водимі природою, рожденні на уловленіє, на істребленіє, злословлять то, што не розуміють, і в растленії своєм істребляються. За ті слова, котрі сказано Петром, сьогодні открывають уголовні діла. Почому? А почому ты читав Євангеліє? А його не можеш публічно читати, де є пряма критика того безбожника. Но, каже Петро, не переживайте, самі гонителі получать возмездие, кару за беззаконие неодмінно, причому кара буде послідувати їх у тих містах, де вони не чекають. Вони полагають удовольство кожен день розкоші, гуляти, гостинки. А вони фактично срамники, осквернителі. Вони наслаждаються своїми обманами. Запоминаємо то выражение. Безбожники наслаждаються своїми обманами. То друга глава, 13 вірш. Як і нині видиме, безбожники наслаждаються то, що 14 років казали, що церков фінансує агресора, тепер наоборот, що агресор церков. І в одному, і в другому случаю було безумство, безвідповідальність і безнаказаність. Но вони самі наслаждаються по Петру обманами своїми, пиршествуя. Такі в них очі закриті і наповнені любострасті непрестанного гріха, що вони самі уже прельщені і осліпші, а й самі прельщають неутвержденні душі других людей. За це вони становляться синами проклятія. Но ясно, що навіть коли один такий був пророк Валаам, син Восоров, котрий за гроші робив людям заяви, но був обличений у своєму беззаконню, каже апостол Петро, бо ослиця, тобто тварина, проговорила людським голосом, остановила безуміє пророка: остановися, безумцю. Тварина не видержала безумію сьогосвітніх гонителів і страшних безбожників. Да, каже Петро, ведь вони грішники, безводні істочники, хмари, котрих вітер дує вправо-вліво, но їм приготовлений мрак вічної темряви. Бо вони произносять надутоє пустословіє, увлікають плотські похоти і розврат тих, котрі ледве відстали од них, от находящихся в заблуждении. Обіщають свободу, будучи самі раби тленія, бо хто ким побіжден, тот тому і раб. Щось кругову оборону терпінням, ми й діти Божі, котрих легко так не взяти, а в вічності, по милості Божієї, і наслідники Царства Божого. Амінь.